чотирнадцятирічна велогонщиця із Горішніх Плавнів Вероніка Осипинюк стала срібною призеркою чемпіонату України з велокросу у командному заліку. Змагання відбулося у Черкасах минулого уікенду. Вихованка тренера Сергія Долинського досягла успіху на змаганні у складі збірної Полтавської області разом із кременчуцькими велогонщицями Катериною Троян та Дар'єю Яценко. Представниці Полтавщини проїхали шість кіл по пересічній місцевості у лісопарковій зоні «Сосновий бір» на Черкащині. Усього у чемпіонаті України з велокросу участь взяли понад двісті тридцять велогонщиків із вісімнадцяти команд. Плавчиня з Горішніх Плавнів Юлія Ткаченко, яка зараз навчається у спортивному ліцеї Полтави та тренується у школі вищої спортивної майстерності, досягла значного успіху на міжнародних змаганнях у польському Любліні. Там брали участь плавці із двадцяти п'ятьох країн. У складі збірної України Юлія Ткаченко здобула чотири медалі – дві золоті, одну срібну та одну бронзову. Перше місце вихованка ДЮСШ номер один здобула на дистанціях сто та двісті метрів на спині. Срібло Юлія завоювала на дистанції п'ятдесят метрів на спині. Бронзову медаль юна плавчиня виборола на стометрівці батерфляєм. Спортсменку до змагань готував тренер Артем Лашко. У Горішніх Плавнях відбувся дебютний всеукраїнський турнір «Grizzly Open Cup», який зібрав понад триста учасників з Полтавщини, Кіровоградщини, Дніпропетровщини, Харківщини та Миколаївщини. Ініціатором проведення цього всеукраїнського змагання у фізкультурно-оздоровчому комплексі був тренер ДЮСШ номер один Андрій Бурдун, який очолює спортивний клуб дзюдо «Грізлі». Серед горішньоплавнівців кубки переможців здобули юні дзюдоїсти Тимофій Оніщенко, Мирослава Іванчук та Максим Яцина. «Гірник-Спорт» на мажорній ноті завершив виступи цього року. У заключному матчі дві тисячі двадцять четвертого команда Валерія Куценка на виїзді переграла Чернігів, в якого не могла відібрати очки у попередніх п'яти зустрічах. Гра із незручним суперником завершилася вольовою перемогою «Гірника-Спорт» із рахунком два один. У складі гірників голи забили Максим Тяпкін та Вадим Страшкевич. Свої виступи у чемпіонаті України другої ліги «Гірник-Спорт» відновить у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Юнаки «Гірника-Спорт» команди Ю п'ятнадцять на першому місці завершили цьогорічні виступи у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України. У заключному матчі року вихованці тренерів Романа Цимбала та Віталія Токовенка із рахунком один нуль виграли у харківського «Востока». Команда юних гірників Ю сімнадцять не зуміла відібрати очки у своїх однолітків із Харкова і поступилася гравцям «Востока» із рахунком нуль три. Вихованці Олександра Бідника завершили першу частину сезону на шостому місці.
У Новогалещинській громаді відбувся юнацький футбольний турнір на честь загиблого захисника України Олександра Пархоменка, який у вересні минулого року віддав своє життя під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Команди на турнірі змагалися за яскраві кубки та індивідуальні призи, у придбанні яких сприяли генеральний директор ТОВ «Біланівське Г З К» Юрій Химич та благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Ці підприємства постійно підтримують розвиток дитячого спорту та сприяють створенню справжнього свята для юних футболістів. Переможцями турніру у двох вікових категоріях стали команди «Псьол Плюс» із Омельника та «Козельщина один». Дев'ять команд стартували у першості Ferrexpo з футзалу. Участь у ній беруть колективи підрозділів компанії, а також молодь із вищого професійного гірничо-будівельного училища. Протягом місяця команди виявлятимуть переможця турніру у дев'яти турах. Більшість матчів першого дня турніру пройшла в напруженій боротьбі. Свої перші перемоги на турнірі здобули команди «Ферострой», три об'єднані колективи ай ті-дирекція ер ес це, ел ем це це бе те, а також команда «Цех виробництва окатків «Залізничний цех». Сьогодні ми продовжуємо розповідь про виступ юних плавців ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів у полтавському басейні «Акварена». Проведенню змагань у Полтаві на гідному рівні сприяла кваліфікована робота суддів, серед яких були вихованці місцевих шкіл плавання.
Я суддя на повороті, дивлюсь за правильним виконанням повороту, щоб все було правильно.
Ага, і як все виконують правильно в основному?
Більшість дітей робить правильно, все добре.
А в чому помилки головні?
Е, діти часто не, не касаються бортика руками е, або не допливають і роблять розворот раніше. У нас є кнопочка, ми нажимаємо, щоб дитина також щось не дотронулась, то ми її страхуємо, щоб вона все було чітко.
Ну як тут? Як було, все вірно?
Все зроблено дуже, дуже добре, на вищому рівні.
Наскільки важко от працювати? Ви два дні так працюєте?
Так, спать дуже хочеться, засинаю вже.
Як вас обрали на такий відповідальний посаду відповідальну?
Не знаю. Я сам напросився.
Ти пла- плаваєш, займаєшся плаванням?
Триатлоністи, там плавання, велоспорт та біг.
А що найбільше тобі подобається?
Велоспорт.
Звання є якесь?
Кандидат в майстри спорту з триатлону.
Ну, розкажи, наскільки важко тут. е, Ви витримуєш таке навантаження?
Та це, це не навантаження. Не важко, спать хочеться. Від того, що нічого робити, дуже легко. В кайф.
Ну, два дні треба е, тут е, майже весь день.
І що? Не важко.
Суддею може бути тільки людина, яка фізично готова, так?
Ні. Ні.
Ну, треба ж витримати.
Не важко, не важко.
Ну і розкажи про триатлон, які там навантаження.
А там важко.
Ти професійно займався або займаєшся?
Так, займаюсь, треную дітей з триатлону, з плавання. Сам займаюсь, але вже не так, як раніше.
Ми з Горішніх Плавнів, Іван Іванов у нас там е, олімпієць, все, знаєш його.
Знаю, знаю.
З ним не змагався.
Змагався, тренувався з ним.
І в Горішніх Плавнях, мабуть, змагався, так?
Змагався, так. В дев'ятнадцятому році.
Кабанюк Влад, п'ята доріжка. Рахмаїл Іван. Пастух Єгор. Савченко Данила. Друга доріжка. Во втором запливі. Перший заплив виходить зі мною.
А це момент роботи судді при учасниках. Його функції виконував вихованець школи плавання Горішніх Плавнів Сергій Охріменко, в якого були дуже відповідальні функції формувати запливи.
Тренувався в Горішніх Плавнях у Панісова Валерія Семеновича, у Стакоза Олександра Васильовича. Вже тринадцять років так я тут в Полтаві. Займаюсь суддя при учасниках. Е, все добре. Діти ростуть, радую. У Стакоза ми плавали я, Цвітков Олександр, Бойко Денис, Ковальов Максим, Рожанський Антон. Вигравав область, був неоднократним чемпіоном, призер України. Дистанції, призер України, дистанції двісті, чотириста, тисяча п'ятсот вільним стилем. Також двісті на спині, сто на спині.
Чи не будете ви на горіш... у Горішніх Плавнях там на Кубку Феруму чи на інших змаганнях?
Планую, ось наступні змагання будуть в кінці місяця.
У Горішніх Плавнях.
Так, так.
Вас запросили.
Ну, я думаю, я поїду.
Там треба, е, навер- мабуть, суддя при учасниках, так?
І треба, ну, подивимось.
Після спілкування із Сергієм Охріменком ми затрималися у приміщенні, де юні плавці очікували на свої запливи.
Всього у мене дис- дистанції у двох днях чотири. Од, од, в один день двісті комплекс, а другий сто спина, сто кр, е, вільний стиль і двісті вільний стиль.
Ну і де найкращий результат показав?
Я думаю, на двісті комплекс.
Це важкий стиль плавання. Що головне на двісті комплекс?
Е, Головне зробити це вірно і, ні, і ніде не допустити помилки.
Раніше приїжджав на обласні чемпіонати отакі.
Е, Це тільки другий раз в Полтаву.
Ну, які відчуття? Хвилювався?
Так.
Скільки плаванням ти займаєшся?
М, ш- Шести років.
А зараз скільки тобі?
Дванадцять.
Ще будеш пливсти?
Так.
Дистанціях?
Е, сто спина і, м, і сто кр- вільний стиль.
Як тебе тренер налаштовував на заключні запливи?
Е, швидко працювати н- ногами і ніде не допустити помилки.
Денис, ну як тут тобі басейн, як тобі атмосфера цього змагання?
Дуже класно.
Подобається тут? Є різниця над, між басейнами? Як ти ось е, тут відчуваєш цю різницю?
Е, Тяжеліша вода.
А чим вона важкіша?
Те, що е, великий басейн і ну, п'ятдесят метрів.
Ну, на таких змаганнях велике навантаження, кілька дистанцій пливеш.
Е, велика.
Що головне тут і на якій дистанції показав гарний результат?
двісті метрів е, вільний стиль та двісті метрів комплексне плавання.
Ну і що головне тут на дистанціях, е, як виступати гарно?
Вірити в себе і не хвилюватися.
Розкажи, як тобі змагання, які враження?
Ну, хороші.
Важко пливсти?
Ну, великі дистанції так, а маленькі ні.
Ти адаптувався до басейну п'ятдесят метрів?
Так.
Яка дистанція найкраща у тебе вийшла?
М, Ну, не знаю.
Як ти думаєш, Славік Кузьмін буде чемпіоном України?
Е, я думаю, так.
Ти будеш?
Сподіваюсь.
Розкажи, як тобі змагання тут на ці два дні, де було важче, де легше?
Важче було на двісті брас, на двісті комплекс я е, покращила свій результат на одну секунду. І е, в мене ще буде дистанція двісті брас. сто брас я проплила за одну тридцять дев'ять, а двісті брас я ще буду пли-, е, пливти, я не знаю.
Ну, як тобі тут басейн, як умови? Сподобалися?
Е, басейн дуже крутий, умови теж класні. Е, добре, що тут можна купити поїсти, якщо голодний. А взагалі тут дуже комфортно.
Задоволена результатами?
Так.
Що тренер тобі, як коментує? Тренер хто в тебе?
Е, Катерина Валерівна.
Що вона, що вона каже?
Е, те, що на, е, моєму способі брас треба, е, коли, е, велика дистанція, треба робити, е, скольження, щоб, е, е, швидше пливти. Бо на великих дистанціях без цього нормально не пропливеш. дві тисячі десятого.
По твоєму року змагання, так?
Так.
Вода відрізняється тут і у Нептуні?
Так, дуже відрізняється, бо на п'ятдесятиметровому басейні треба, е, більше зусиль пер-, е, прикладати, бо тут вода тяжче.
Найкраще я виступив два роки тому, здавши розряд у цьому басейні.
Як тут басейн тобі?
Подобається.
Важко п'ятдесят метрів пливти?
п'ятдесят метрів ні.
Скільки ти вже на плавання ходиш?
Це восьмий рік ходжу.
На що націлюєшся? Які, які в тебе мрії, завдання?
Майстер спорту України.
Майстер спорту, так? Зараз який в тебе розряд?
Третій дорослий.
Ну, вже скоро, так?
Не зовсім.
Ну, після третього другий, перший, К М С.
Да.
Скільки дистанцій в тебе було на змаганні?
Три.
Ну, де найкраще виступив?
А я не пам'ятаю навіть.
Ну, розкажи, які емоції отримуєш від плавання?
Хороші.
Давно займаєшся?
Е, сім років.
Розкажи, як тренування проходять.
Е, ну, тренува... тренування по півтори години. Ну, десь два кілометри ми пропливаємо за тренування одне.
І як себе відчуваєш після тренувань?
Та нормально.
Ну і розкажи, е, найулюбленіший твій, твоя дистанція яка, яким стилем полюбляєш плавати?
Е, п'ятдесят вільний стиль.
О, це спринтерська, так?
Да.
А як прийшов, згадай, на плавання? На плавання?
Ну, я мамі сказав, щоб, ну, вона запитала, ну, куди ти хочеш, на який спорт хочеш ходити, я сказав на плавання.
Добре, що думаю, які думки, коли стартуєш на дистанції?
Та ніяке, проплити дистанцію.
Хвилюєшся?
Ну, на сто, на сто вільний стиль ні. Ну, на двісті вільний стиль, да.
Добре. Ну, бажаємо тобі удачі.
Дякую.
У зоні очікування ми вдруге зустріли плавчиню ДЮСШ номер один Марію Репченко після її найбільш важкої дистанції.
І з усіх моїх дистанцій, що я плила, це найдовша дистанція – чотириста метрів е, кролем.
Ну і як там результат?
Раніше я плила сім нуль сім, а зараз проплила шість хвилин тридцять дві секунди.
Звідки сили береш?
Я не знаю. Просто звід...
Ще будеш плавати, так?
Е, так, ще буду плити сто на спині.
Поділитися своїми враженнями від змагання виявляли бажання й учасники з інших міст. Ось які емоції були у дітей з Полтави.
Я виступила найкраще на брасі, а на всіх дистанціях я, ну, последні, предпослідні місця. Я пливла перший день сімнадцятого числа двісті комплекс пропливла последньою. Сьогодні пливла першою двісті вільний стиль. Я пропливла теж останньою.
Пливла брасом, припливла четвертою, а зараз буду пливти на спині.
Чим тобі плавання подобається і чому прийшла на плавання?
Ну, я сразу думала, що просто поплаваю безкоштовно і все. А потім я почала обганяти всіх, і він мене в першу групу записав.
Брала участь у Горішніх Плавнях на змаганнях?
Так.
А цього разу поїдеш чи ні?
Да. Да.
Чим тобі е, запам'яталося змагання в Горішніх Плавнях?
Ну, що там дуже дружелюбні е, діти.
Мені все подобається. Я надію, що я в цих змаганнях получу третій дорослий. На майже на всіх дистанціях я вже маю перший юнацький і будемо надіятися, що буде третій дорослий.
Які в тебе враження від змагань?
М, Цілком нормальні, проте я вважаю, що судді не зовсім коректно оцінюють, тому що минулого е, вчора я пливла двісті комплекс, і в запливі переді мною дівчинку не дискваліфікували, хоча вона зробила неправильний поворот. А я, ну, я також зробила неправильний, але мене дискваліфікували. Але так цілком нормально.
Чим тобі плавання подобається? Скільки вже займаєшся ним?
Е, Я почала займатися десь, е, мабуть, років вже три. Я люблю плавати. Ну, я тут завела багато друзів, у мене гарний тренер, у мене є успіхи. Віталій Алпа... Алпатов Віталій Юрійович.
Все дуже добре, я виповнила третій дорослий розряд.
Наскільки важко його виконати було, на якій дистанції?
Я виконала на двісті комплекс, на двісті кроль, ще в мене сто кроль. Ну, було легко.
Які в тебе враження?
Мені також сподобалось, мені також сподобалось, і я також випол- виповнила третій дорослий по двісті кроль, двісті комплекс, чотириста кроль, і ще будемо з нею в одному запливі пл- плити сто кроль.
Що дозволило виконати розряди тобі? Яка підготовка була до цих змагань?
Ну, тренування шість разів в неділю.
Не, про, не пропускала зранку?
Ні.
Два рази на, два рази на день чи один?
Ні, зараз один, але тренер хоче додати ще одну.
Як ти готувалась?
Те ж саме тренування кожен день, крім воскресенья. Так. Ну, неділі, неділі, так.
Басейн тут надихає на успіхи такий?
Так.
Ви тут тренуєтесь?
Так. Так.
Ми в одній групі тренуємося. У нас є дві найулюбленіші дорожки, це четверта, п'ята.
Чому саме?
Ну, мені вони дуже сподобались, і ми на них кожного день плаваємо.
Чемпіонські, так?
Так.
Протягом чемпіонату у полтавській «Акварені» панували позитивні емоції. А ці дівчата, які пливли поза конкурсом, малюнками на обличчі покращили настрій не тільки собі, але й оточенню.
Ми зайшли в А Т Б, побачили наліпки і зрозуміли, що нам це потрібно.
Вирішили, що в нас Хеллоуін трошки раніше розпочнеться.
І буде веселіше виступати?
Так.
Звісно, і тренуватись.
Ну, сьогодні ви поза конкурсом пливли, а взагалі на такі змагання теж будете робити малюнки?
Так, звісно, у нас в наступному місяці буде чемпіонат Полтавської області в нашій віковій категорії.
Відбірковий на чемпіонат України.
І будете також з малюнками виступати?
Подивимось.
Подивимось.
Ну і розкажіть, як обирали малюнки, ось що в тебе на обличчі?
У мене кішечка, як вона, гарбузи.
Гарбузи.
Е, вибирали найкрасивіші.
І бо написано, так? Що це значить?
Всі боялись суперники.
Ну і в тебе, як ти, от, у тебе лише один малюнок, так?
Так, а в мене було три, але я трошки змила їх.
Ну, сьогодні потренувалися, як ви потренувалися, пропливли?
Добре, поліпшили результат на,
тринадцять.
на тринадцять секунд. Тому
Як ти виступила?
А я сьогодні не виступала, тільки тренувалася на розминці, але це трошки не дуже добре вийшло, бо була довга тривога і розминка була всього двадцять хвилин.
І що тренер казав про ваш такий вигляд?
нічого, він звик.
Сказав, що ми дурні.
Але стерпів, так?
Так, він нас підтримує у всьому.
І скільки днів будеш ходити в такому вигляді?
Не змиється.
Поки не змиється.
Батьки теж нічого не сказали.
От побачать і скажуть.
Так.
Вони ще не бачили.
Бачили, але так, не дуже.
І ви казали, ви самі з Харкова, а тренуєтесь у Полтаві, так?
Так.
Як, коли переїхали, скільки тренуєтесь у Полтаві?
Я півтора місяці тому, а ти?
А я півтора роки тому, але у цьому басейні з новим тренером плаваю лише півроку.
В Харкові немає можливості тренуватися, чи там працюють басейни?
Е, є можливість, але це важко через організаційні питання і в цілому, ну, там страшно трошки.
Гарний настрій наприкінці обласного чемпіонату з плавання був й у вихованки ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Варвари Павленко. Дівчина розповіла, які емоції отримує на змаганнях.
Веселі, смішні, добрі. Настрій бадьорий, все добре. Виступала теж, я задоволена своїм результатом.
Ну, докладно розкажи, які дистанції.
Я плила сьогодні сто брас і буду ще плити сто кроль. сто вільний стиль.
Покращила результати?
Да, набагато.
На якій дистанції?
сто брас, я ще не знаю, що буде на сто кролі.
Е, Як тобі басейн тут, як ти пливла?
Все добре, мені він подобається. Ну,
Деякі спортсменки переїхали до Полтави. Ти б хотіла переїхати чи ні?
е, таке, не знаю, точно ні.
Ще вдома поплаваєш, так?
Що?
Вдома поплаваєш ще.
Так, ще поки буду у, у нашому місті, там, там дім, там краще завжди. Там ти зручно себе почуваєш.
Ну і розкажи, е, над чим тобі ще треба працювати?
Все старти та повороти, техніка. Будемо намагатися, щоб було все добре і краще.
Плавання не заважає навчанню?
Ні.
Ти як навчаєшся?
Таке середнє.
Який твій е, найулюбленіший е, урок, предмет?
Українська мова та українська література. Він виходить у мене дуже, чим остальні. Там вища оцінка.
Варвара Павленко ще на шляху до перемог та успіхів, що вже мають вихованки ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Юлія Ткаченко та Поліна Клеймьонова, які переїхали тренуватися у Полтаву.
Ми пливли поза конкурсом, тренується нам дуже добре, дуже подобається, тому ну, все гаразд. Іде підготовка до основних стартів.
Звикли вже до басейну п'ятдесят метрів?
Так, да. Так. Звик.
Юля, ми тебе теж знайшли тут у басейні Полтави. Розкажи, як ти тут виступаєш, е, як готуєшся, е, до чого готуєшся?
Ну, зараз я готуюся до міжнародних е, змагань. Е, вони будуть проводитися у Польщі. І от е, через е, неділю я туди буду їхати.
Е, Переїзд е, це важкий е, був чи ні? Ви там, ну, звісно, що скучили за рідними, але ось е, треба тренуватися. Як ви цей період пережили?
Ну, просто е, потрібно це пережити. Ми всі будемо з цим сталкуватися. Ну, така жизнь.
Таке життя.
Да.
Поліна, які в тебе найближчі плани, де плануєш виступати?
Е, Виступати будемо на чемпіонатах України, е, показувати найліпший час своїх дистанцій та е, виконувати нормативи.
Так, як тут водичка, як ви адаптувалися до п'ятдесяти метрів, як тренування проходять?
Е, Тренування проходить дуже добре, ну, все, все гаразд, нам дуже ну, подобається багато.
Юля, як ти відчуваєш себе в цьому басейні? Не шукаєш там бортик після двадцяти п'яти метрів?
Ні, ні. Ну, вже, ну, більш-менш привично.
Чи будете приїжджати до Горішніх Плавнів, там виступати якісь змагання, чи вже поки що ні?
Ну, гадаємо, що так.
Так, але ми не знаємо, коли найближчим часом.
На цих змаганнях виступили поза конкурсом. Задоволені результатами?
Ну, рез... Мінус. Так, результат е- перший старт в цьому сезоні, тому результат, ну, показали плюс-мінус <laughs> нормально.
Два дні запливів у полтавському басейні «Акварена» були насиченими на події та надали можливість усім учасникам перевірити себе на початку сезону. Далі у юних плавців буде чимало змагань. Найближчі з них цього тижня відбулися на всеукраїнському турнірі «Кубок Ферум» у Горішніх Плавнях, про який ми розповімо у наступному випуску проекту «ТОП-СПОРТ».